Наскільки COVID допоміг вашому бізнесу?
Тут треба розділити допоміг ринку в цілому і безпосередньо Synevo. Бо коли прийшов COVID, сама головна проблема була у відсутності реагентів якихось готових, які можна було використовувати для детекції. І, звичайно, в таких випадках, перш за все, з'являються якісь там китайські реагенти, якісь низькоякісні, не знаю, там російські. І ми, будучи шведською європейською компанією, ми просто не торкалися цих реагентів, і ми досить довго взагалі не робили ніяких аналізів на COVID. Перші наші аналізи, ПЛР-аналізи на COVID ми почали робити аж тільки в жовтні 2020 року.
Тобто ви пропустили весь цей золотий період?
В той час, коли всі просто гребли гроші, починаючи десь з травня 2020 року, до речі, завдяки цьому дуже багато конкурентів якраз і зросло. Бо коли найбільша лабораторія цього не робить, ну, звичайно, всі йдуть до конкурентів. І вони просто брали низькоякісні реагенти, використовували, давали результат. Просто в той час ми допустили дуже велику помилку, таку, ну, скажімо, маркетингову. Ми думали, що людям в COVID потрібні якісні аналізи. А з'ясувалося, що влітку 2020 року людям був потрібен папірець, на якому написано «не виявлено», завдяки якому ти поїдеш в Єгипет чи в Турцію, чи ще кудись.
Да.
А ми були більше з медицини на це дивилися. І ми пропустили цей сезон, тому з точки зору грошей ми дуже багато втратили.
Ти вважаєш це помилкою?
І так, і ні. Це, до речі, дуже цікаве питання. І дуже багато різних і конференцій про це є. От цінності, як вони впливають на бізнес? Чи варто...
Погано. З фінансової точки зору погано.
Вот.
Да.
І це якраз той самий випадок, коли ми твердолобо стояли на своїх цінностях, не торкатися ніяких дешевих китайських реагентів, ми втратили багато грошей, але ми зберегли цінності.
А чи знає про це споживач?
От. І саме це якраз та сама тема, що люди взагалі це не оцінили.
Я думаю, взагалі все одно.
Їм потрібен був папірець, Synevo цей папірець не давали, інші давали, ну окей, ми несемо гроші до інших.
А скажи мені, ви оцінювали потенційно, скільки ви втратили?
Так, у нас були такі спроби оцінити, і по самим скромним нашим таким оцінкам це десь до мільярда гривень. Для Synevo це було погано, для ринку в цілому дуже добре. І всі зрозуміли, що це не так страшно, що це поруч з домом, що це зручно. І тому взагалі ринок після цього дуже сильно виріс.